Нічого нового, точніше, все нове. За тиждень назбиране, відібране, відбірне. Все їхніх ротів, голів, ну, понасвистане. От здавалося, пропаганда кінечна, але не в їхньому випадку. З Лаптістану вам привіт. Новий рейтинг заяв, які дивують, шокують, змушують реготати і щоразу дивуватися. Олена Цинтила, це я, погнали. Але спершу, звісно, підпишіться, дзвіночки і коментарі. Все це вкрай важливо. Поки розганяємось, пишіть. Коментарі ваші цінні, дозволяють показати цей ролик максимальній кількості людей, адже є ще ті, хто вірять у ці русіш, шмусіш, слово трусіш. Вона ж пропаганда в повний зріст. І розпочинає своєрідний наш хіт-парад на честь імітації Путіна інавгурації, ну, той момент, коли всі попрощалися з покійником, а ти ні. І ти такий навздогін, хотів щось хороше сказати, а вийшло, як завжди, такий исконно русский ситуаціон, як на попойках кладбищенських, не в тему, не смішно, а так, що хочеться руки помити і рот тому, хто каже, ну і собі вуха заразом. Хто ще не послухав, прошу дуже, сьоме місце у дядька спина холоне від Путіна, але він йому, Путіну, дерзості бажає.
Ближе слова, которые прозвучали из уст патриарха, дерзновение. Да? Вот он пожелал нашему президенту дерзости, а я не устаю себя ловить в последнее время на одном ощущении, что я, когда думаю об этой дерзости Путина, вот все то, что произошло за последние годы, вот с начала СВО, у меня спина холодеет от масштабов этой дерзости. Путин автор цивилизационного конфликта. Что-то в этом есть.
Что-то, безусловно, в этом и есть. Ще раз, автор цивілізаційного конфлікту. Ці люди точно не знають, що воно ці слова означають, але якось такось їх складають, ці речення. І вони, слова, склалися і так і зосталися складеними. Розкладати слова взялася голова Марії Захарової, точніше, її рот. Амнезія історична, масова і істерична. Певно, теж до дупи путла її не допустили, тому вона йому прицмокує здалеку, ну, щоб двічі не вставати. Давайте слухати і розбирати. Рубрика «Амнезія». Виступає Марія, і у неї почесне шосте місце.
90-х. Что уж говорить.
Мы не повторили их подвиг и, к сожалению, не выдержали того информационного удара, в том числе, который по нам нанесли, переписывая нашу историю. Мы во многом сами забыли о собственной истории, и поэтому пришлось много наверстывать. И это стало возможным благодаря колоссальной роли президента Российской Федерации Владимира Путина, который, на мой взгляд, как я это вижу, как я это чувствую, вложил душу и сердце в то, чтобы вернуть нашей стране и память, и вот это самое достоинство, за которое и боролись наши ветераны. И все то, что
Точно повернути? Точно? Повернути. А може, натягнути сову на глобус, Машку на автобус? Але ні, Машка вважає, що він їй повертає достоинство. Достойниця нашлась, достоинство нашла. Точніше, повернули їй. От вона і тішиться.
мы не додали им, как внуки, как профессионалы, как общественники. Вот он сумел этот поток развернуть. Вот говорят, да, можно реки вспять повернуть. Вот мне кажется, он сумел, и он сумел нас всех научить разворачивать вот эти реки вспять,
Реки вспять, слова спят. Ну, тут має бути текст про героїв, які за героїчні вчинки отримали довічні терміни спершу, а потім повиходили, на війну з'їздили, а тепер у списку нових геройств, ну, коли повернулися, зґвалтування, крадіжки, вимагання, грабежі, навіть убивства. Далі по списку. Даєш молодіж, точніше, кожному по дошці і по парті, або по дошці на парту. Ну, геройські. Журавльову теж хочеться, але поки і не можеться. Що можеться наговорити на п'яте місце хіт-параду? Ну, класика їхнього городка: наваляв Макрону, не так керує. І взагалі, Журавльов, любитель черепах, нагадаю, на всякий випадок, хто забув, взяв і позалазив, позазирав у труси спортсменам. Питається, нащо?
Понимаете, а почему? Потому что там в Париже, кто там правит? Ну, посмотрите, там три гомика этот Макрон, Сожерни и Аналь, они, естественно, разрешили этому биомусору какому-то нести реально олимпийский огонь. И это не шутка. То есть это не шутка. Он реально в этой радужной петушатне будет бежать с этим флагом и с этим, так сказать, олимпийским огнем, и будем мы все радоваться. Ура! Олимпиада настала. Это безумие какое-то, вообще безумие.
То есть я надеюсь, что мы вообще просто забудем о его существовании после такой прекрасной презентации вот этого существа, которое там...
Звісно, забудете. Вам же на Олімпіаду зась, тому Олімпіада вам і не здалась. Забудькуваті ви наші. Чого не треба, то список до неба. Розгортайте, виступайте. Дістаєм з шухляди Попова, а він уже готовий.
Это вы еще и Евровидение не видели.
И это вообще, это шабаш гомосячего мультикультурализма. Слава богу, мы уже не обсуждаем на федеральных каналах. А оно, <laughs> это там вообще, прости господи, ну реальный шабаш. Это ценности Запада, которые они хотели, чтобы мы с радостью здесь у себя тоже проводили. Нет, ребята, так не будет. Поэтому, почему это леденящую душу угрозу, которую Владимир Владимирович выразил в 10 словах, если на вражеский перевести. То есть, а звучит она так. Судьбу России будем определять только мы с вами. И они там все, о, как, вы что, с ума посходили? Там надо объявлять срочно мобилизацию и, там сказать, вводить комендантские часы.
Ми точно правильно почули? Вони збираються вводити комендантські години. Здається, дурачина, але ні, вони готуються. Масова мобілізація, комендантські години, і це в країні, де немає ані війни, де лише СВИ, а вона ж СВО, яка ні на кого не нападала. Угу. І якщо не нападала, то всім людей... Не так. Якщо і нападала, то всім люлей і роздавала. Далі рубрика «Історична панорама» розказала Марго мама. А Марго тепер бере і нам із вами переповідає. Дивовижна дивовижа від неї.
Вспомним 1812 год, когда крестьяне, помолясь, брали вилы и шли гнать француза. И также, помолясь, шел гнать француза Кутузов, Багратион и все остальные. И чудо произошло. Мы прогнали француза. Мы прогнали армию, которая завоевала Европу вот так.
Ой, ну да, ну да, пам'ятаю оце історичне клацання пальчиками за 2 дня в гарячій фазі, за 3 дня в хрустальній вазі. Але Симоньян технічно вигляд робить, що вона не пам'ятає. Історична амнезія в дії. На неї напала і за мозок, вочевидь, покусала. Звісно, вона того захватім-перехватім навіть не згадує. Більше того, на третє місце цього тижня вриваються аж кілька одночасно їхніх пропагандоупирів, братчиків-захватчиків. Вони захоплювати збиралися. Захоплені захватом чи захватом зустрічаєте насправді набір вати. І першим виступає Кадиров. Мріє про Харків і Одесу.
В вашем заявлении вы сказали, что
Фіглі, звісно, їм, собакам небородатим теж.
победим мы в этом году. Какой вы видите победу? Куда наши войска должны дойти?
Ну, на самом деле, меня спросить, да, я давно, да, разгромил бы, где находится кучка шайтанов, Зеленский и его окружение, да, ну, президент у нас, да, он мудрый, да, он дальновидный, поэтому он не как я, да, он, ну, я считаю, что нужно, да, более активно, да, нападать, бить надо, да, жестко, да, пока, да, есть время, да, вот в этот месяц, да, нужно забирать, да, ближайшую территорию, да, но обязательно надо Одессу, да, Харьков забрать нужно, да, и потом посадить этого Зеленского, да, и нужно заставить его подписать все бумаги, которые необходимы, да,
Точно, бумаги. Ха-ха-ха. Єдиний папір, який потрібен вам для безпеки, це туалетний, і той не допоможе. На таку вже рожу точно не напасешся. Забирати він усе забрався. Точно, дир-дир мріє про Харків і Одесу. Фіглі вам. Ще раз кажу, бородатим свинособакам, не бородатим теж. Ну, а безпека, забувайте таке слово, ну, такі чоловіки. А ні, чого це я про людей згадала, щоб наступного персонажа теж людиною назвала. Дивімося і дивуємося.
для России, да, для безопасности нашего государства.
Нам надо Херсон вернуть.
Хозяйству развиваться. И
Вплоть до Приднестровья. Надо вот...
до Измаила.
Нет, Приднестровье, прям так.
Приднестровье и
Но Измаил там и так окажется. Там вариант.
повторим путь Суворова и Потемкина.
Да, Николаев, Одесса, Измаил, да и... А куда деваться?
И это правильно, там наши люди. Потому что Одесса и Николаев, и тот же Измаил, и Тирасполь, и Бендеры в Тирасполе, возле Тирасполя, все это.
Конечно. Да всюду наши люди, так если присмотреться.
Точно, тільки бачити вони вас хочуть максимум в труні, у білих капцях. А так, щоб наживо, то ні, абсолютно. Точно, що всюди ваші люди були колись у ваших фантазіях. Невідомо, що це сталося. Певно, кожна наступна ракета робить вас ближчими для розуміння цих людей або їх для вас.
Границы нигде не заканчиваются.
Поэтому,
Да,
Точно, російські кордони ніде не закінчуються. Ха-ха-ха. Давайте шарманку включайте, щоб весело співати, як території втрачати. Бо ж як там, народні республіки готуються на вихід. А що вони? А вони і далі пирскають, як обманули дурака на 4 кулака. Або не на 4, а на більше.
границы России не заканчиваются нигде. Фраза, которая пугает <laughs> иностранцев, значит, они не понимают ее смысла.
ну вот если уж так говорить, действительно, Россия была, есть и будет всегда. А вот будут ли те, кто пытается сейчас возобновить неоколониальную систему, вот это уже теперь вопрос времени.
Вот власть в России может быть любой, кроме слабой. Почему народ вот так чувствует Путина? Потому что наше поколение, ну слушайте, сколько раз мы были обмануты.
Ну, начинают там, с последних лет советской власти. Да? А
Поправочка. Власть в России может быть не слабой, а слабительной. Ну вот, власть кремлевская превращается в слабительную, слабит бесконечно. Вот депутата Госдумы ослабила настолько во всех смыслах, що він зупинився на мерцях. Теж в прямому сенсі. Каже, путло голосів мало збирає, то хай би покійники за нього проголосували. Це друге місце нашого тижневого хіт-параду і рубрика «Мертвые с косами стоят». Не слабая, а слабительная власть кремлевская превращается в слабительную, слабит бесконечно. Вот депутата Госдумы ослабила настолько во всех смыслах, що він за мерців взявся, зупинився на мерцях. Правда, правда. Каже, путло голосів мало збирає, то хай покійники за нього голосують. Друге місце і рубрика «Мертвые с косами стоят».
Демократия – это демократия сиюминутная. Сейчас угодить электорату, сейчас проголосовать так. Президент говорил о поколениях, которые ушли, поколениях наших предков, которые оставили нам нынешнюю Россию, и они имеют право голоса. И этот голос – это традиции, которые сложились и которые мы обязаны чтить.
Ще раз, мерці мають голосувати, мерці будуть вибирати. Та ситуація, коли мерці обирають мерців. Некрофілія по колу, але все дуже по-російському. Ну і переможниця тижня – це королева Марго. Розказала на всю країну, як бідувала бідося росіянська доця. Соромно спитаю, чого вона домагається отими своїми откровеннями? Я така, як ви, показати? Точно така, разом зі своїм палацом і сукенками Дольче з Габбани. Але направду цього разу вона розповідає навіть не про китайські підробки, а про секондових секонд. Біда страшна і чорна.
Помню, что если у тебя прохудились сапоги, в которых ты отходила 5 зим, и они уже испортились, и нужно новые сапоги, ходить не в чем, то ты идешь в секонд-хенд, где продается то, что Армия спасения или другие организации США, гуманитарные миссии, бесплатно присылают в Россию, как в страну третьего мира, ношенное, отвратительное, чужое тряпье. И продают за деньги в секонд-хенде. Это единственное, что ты можешь себе позволить купить.
Зато тепер Марго відривається на повну. Гардероби квітують усім, чим лише можна. А далі так хочеться пити, що дайте поїсти, бо немає де переночувати. Симоньян у всій красі.
Я прекрасно помню, как если ты хочешь нормально поесть, Ты идешь в Кришнаитский храм в столице, в станице Елизаветинской под Краснодаром, где я жила в Краснодаре, и мы с одноклассниками ходили туда кушать. Я сама торговала кроссовками на толчке в 13-14 лет. Днем училась в спецшколе, вечером торговала кроссовками, чтобы семье помогать.
Ну, все, все, все. Ой, біда страшна, пожалійте Маргариту Симоньян, вона забита. Ні, не забита, забіта. Ні, не забіта і не забита. Ну, коротше, пожалійте жінку, бо біда чорна. А далі що? Все, вороже середовище не спопелило ледь-ледь бідосу Маргошу.
Как целые народы, как языком слезала отсюда у нас те, кто только имел возможность. Греки, немцы, вот к тебе приходят на эфиры, да? Некоторые из тех, кто уехал, потому что там звали, там предлагали, а здесь была безнадега, безнадега же была. И казалось, что будет только хуже и хуже. Я помню этот
А стало краще і краще. Лучше и лучше. С каждой секунды. Угу.
сепаратизм. Я помню, как в Краснодарском крае запретили продавать зерно клятым москалям, внимание, на уровне по решению губернатора края. Я помню, как каждую субботу на главной улице города перед законодательным собранием края проходили митинги о том, что надо отделяться, отдаляться от клятых москалей, потому что в Москве одни сионисты и курощупы. Ну, сионистам это все понятно, что такое курощупы, у меня ушло годы узнать, <laughs> я так и не узнала. Но, тем не менее, вы только вдумайтесь, в Краснодарском крае были сильнейшие сепаратистские настроения в 90-е годы. Что уж говорить о национальных республиках.
Питань кілька. Хто може підказати Маргариті Симоньян в наших коментарях, хто такі курощупи? Будь ласка, зробіть це, хай жінка не нервує. Ну і друге, соромно, але спитаю, а чого не відділились? Чому тоді зупинились? Вже хоч нині не робіть повтору, бо перетворитись на потвору, воно ж... Але в таких умовах воно і не дуже дивно. Рубрика «Нам так не жить» і ніколи б не хотілось, навіть в кошмарах. Дитячий садок. Ще раз, дитячий садок. Натуральний шок.
В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет и все это рушится.
Все сыпется. Морозы у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Полы уже, наверное, скоро провалятся. Дети у нас часто болеют. Зимой мороз у нас дети дома.
Зимой морозы, дети дома. Ще раз, Іркутська область. Воду привозять на конях. Нагадайте, скільки там разів реконструкцію палацу Путіна в Геленджику робили? А що там з Аурусом оновленим, на якому він їздити віднині буде за 107 лямів їхніх дерев'яних? А нічого, а нічого, бо це Росія і це любов по-російськи. Їм так подобається. Їм подобається все те, що відбувається. Однозначно. Топ того, що назаявляють наступного разу, зберемо наступного тижня. Ви ж залишайтеся, коментуйте, ну і, звісно, кого хочете побачити серед топ-топ-топів пропагандистів з зомбоящика кремлівського. Напишіть. Серйозно.